Скляні, дерев'яні, пластикові або з пофарбованого картону. Я впевнений, що саме скляні двері серед усіх інших мають найбільше переваг. Скляні двері не облазять, не вигорають, не деформуються, не розбухають, і за ними дуже легко доглядати, бо навіть через багато років вони не змінюють свій зовнішній вигляд. Скло пропускає світло, і за рахунок цього ваша оселя буде більш ясною та освітленою. А якщо використати матове покриття, то відображення всередині буде заблюреним. З чого двері складаються та від чого залежить ціна? Перше – це короб. Він може бути Z-подібним або L-подібним. Він іде з ущільнювачем та міцно прилягає до готового дверного отвору. Далі йдуть завіси. Вони можуть бути вертикальної або горизонтальної форми, або завіса-планка, яка буде йти по всій довжині дверей від верху до низу. Замок. Яким він може бути? Він складається із натисної ручки та механізму. Механізми можуть бути без нічого, із засувкою або під ключ. Також він може бути із язичком або під магнітну засувку. Дверне полотно. Базово воно йде прозорого кольору, але можна обрати висвітлене скло, бронза або графіт. Додатково його можна замотувати суцільно або нанести зображення чи малюнок. Якщо хочете суцільний колір, не прозоре скло, його можна зробити у склі триплекс з двох шарів і пофарбувати у будь-який колір за каталогом РАЛ. Якщо ви бажаєте отримати прорахунок на стильні та сучасні скляні двері, пишіть нам у директ або телефонуйте.